Всім привіт! Вас вітає Біла Церква. Ми знаходимося на території дошкільного навчального закладу ясла-садок комбінованого типу номер 21 «Малятко». Керує цим закладом Кухоцька Людмила Георгіївна. Всі педагоги, які працюють в цьому чудовому закладу, творчі, хороші, працьовиті люди. Напрямок нашого садочку полягає в тому, щоб навчання було оздоровчим, коригуючим, безстресовим і комфортним. І в цьому нам, звичайно, допомагає цікава, нетрадиційна музикотерапевтична педагогіка «Піснезнайка». Вихователі старшої логопедичної групи, які вже рік працюють за цією технологією, мають хороші результати. Але цікаво дізнатися, а яка ж думка цікаво батьків? Давайте запитаємо у них.
Я мама Диби Саші. Моя дитина ходить в дитячий садочок «Малятко», і я дуже задоволена, як тут працюють з ними. І хотіла б сказати, що вони працюють за технологією «Піснезнайка». Ми завжди разом з піснями. Пісні нас супроводжують все життя. Ми народжуємося і чуємо колискови наших бабусь, мам. В піснях ми вивчаємо нашу історію, знаємо, які існують почуття. І дуже корисно, що наші дітки, коли чують пісні, вони здобувають там знання. Я дуже задоволена цією технологією і хочу, щоб дітки працювали за нею. Дякую.
Я мама Яковенко Аріни. Серед найрізноманітніших технологій роботи з дітьми найбільш вирізняється музикотерапевтична педагогіка, яка не лише навчає, виховує, формує духовний світ дитини, а й оздоровлює її. Я дуже задоволена, що в нашому садочку вихователі запроваджують піснезнайку, яка формує інтерес дітей до навчання, зберігають та зміцнюють здоров'я дитини, розвивають творчі здібності, і діти взагалі радіють життю. На мою думку, така система вирішує основну педагогічну проблему – зацікавленість дітей знаннями. Тобто діти бажають пізнавати щось нове і при цьому уникають перевантажень. Так, наприклад, наші дітки легко сприймають і запам'ятовують у вигляді пісень матеріал, який буде вивчатися пізніше в школі, як от космос, атмосфера, сонце та інші. Я вважаю, що наші діти отримали велику перевагу в розвитку, яка знадобиться їм у подальшому. Тому бажаю успіхів на майбутнє у запровадженні технології «Піснезнайка».
Я мама Штейни Софії. Вона ходить в дитячий садочок номер 21 «Малятко» і відвідує логопедичну групу, де Є заснована методика «Піснезнайко». Моя дитина, прийшовши в цю групу, була дуже сором'язлива. Вона дуже погано спілкувалася з дітьми. А завдяки цій методиці вона стала більш балакучішою, більш розвинутою, стала краще мислити. Також одного разу, балакаючи з нею вдома, вона каже: "Мамо, я хочу полетіти у космос". А я кажу: "А чому?" "Ти знаєш, я б хотіла побачити сузір'я Великої Малої Медведиці, хотіла побачити багатько планет". Вона мені розповіла дуже цікаву, ну, таке для мене новина була відкрита про сонце, дуже багацько, з чого воно складається, як воно до Землі найближче. І дуже гарно розказала вірш про планету Марс. Ви знаєте, вона почала дуже багато всього знати. Все-таки ця методика дітям дає гарно мислити, легко дається все дітям, логіку розвиває, мислення. І я дуже задоволена, що моя дитина цим займається. І я хочу подякувати вихователям цієї групи, що вони розробили цю методику для наших дітей. Спасибі.
О, як це чудово, послухайте, діти, що всім нам знайшовся притулок у світі. В безмежному космосі добре помітна домівка людини, земля наша рідна. Планета велична, багата на диво. Усе на ній є, щоб нам жити щасливо, створивши життя на планеті чудовій. Творець забезпечив найкращі умови. Її атмосфера, як ковдра, вкриває, від впливу космічного оберігає, а сонце яскраве нас лагідним світлом завжди зігріває і взимку, і літом.
Твердою поверхнею, друзі, ми ходим, будуємо траси, міста на ній зводим. Куди не поглянеш, усюди споруди, а в надрах землі є і нафта, і руди. Вся суша третину поверхні займає, і шість континентів земля наша має, а ще острови, острівці та атоли, що також частиною є суходолу. А суша земна дуже різноманітна, вона і родюча, вона і безплідна.